От молодь правильно каже, що ми хочемо, щоб боролася і розвивалася антикорупційна структура. Пройшло 10 років, віз стоїть нині там. Де гарантії, що він і не буде залишатися на цьому місці, якщо нічого не змінювати? Тому зараз настав час в нормальному діалозі. Зрозуміло, була конфліктна ситуація, це нормально. Коли апелюють, кажуть, що у нас як в Росії, ні, не так, як в Росії. У нас вулицю чують, і про це президент каже в своєму зверненні. Подобається це комусь або не подобається. Але те, про що говорять, в Росії навіть забороняють думати і шукати щось в інтернеті. Да? Ми до цього ніколи не дійдемо, тому що в нас є доросле суспільство, яке має право виходити на вулицю, яке має право говорити, що не подобається. І їх чують, і до них дослухаються. Тому що підготовка цього законопроекту – це результати того, що говорили люди на цих вулицях і під час цих протестів. Тому я вважаю, що коли держава чує своїх людей і переходить в конструктив, це нормально, тим більше під час війни.